Це виходить у нас сараї, які біля стадіона "Торпедо" до проспекту Володимирського, 102. Діти часто залазять через дирку і тут гуляють. Неодноразово повідомлялась як місцева влада, так і керівництво стадіону "Торпедо", щоб обмежили доступ. Ніяких дій не було зроблено. В итоге маємо пожежу, викликали ДСНС. Сарай покинутий, куча всякого хлама, який загорівся.
Проливається вверх і все.
Тікай, Олежка.
Ну, щас я
Іван Іванович, це спасибо, що ви Богу молите. Да. А воно б згоріло.